Захворюваність і смертність від цієї хвороби для жінок в усьому світі – це питання номер один.
Згідно з статистикою, щорічно у світі у понад двох з половиною мільйонів жінок діагностують рак молочної залози. Майже третина випадків летальні, говорять фахівці, і з роками їх кількість тільки зростає.
Наприклад, в дев'яносто другому році, наша вже була статистика, ми ставили по області двісті тридцять — двісті сорок чоловік. Зараз ми поставили чотириста. Начебто це і тридцять років, але от динаміка от така позитивна і збільшується, збільшується. І так, і наука каже, що ми очікуємо збільшення цієї проблеми.
Проте рак – не вирок. Діагностований на ранніх стадіях рак молочної залози у дев'яноста шести відсотках випадків виліковний. Саме тому важливими є профілактичні огляди.
В чому проблема раку? На ранніх стадіях він майже не дає ніяких симптомів. Тому наше завдання якраз в ці дні, і особливо це двадцяте жовтня в Україні, присвячене боротьбі з раком молочної залози, підняти це питання і запросити пацієнтів, пацієнток, які і мають власне бажання обстежитись, прийти чи до нас, чи до сімейного лікаря, вияснити це питання, взяти направлення і прийти до нас хоча б на мамографію, якщо пацієнт це сорок плюс. Це може дійсно зберегти життя.
Саме мамографію називають золотим стандартом діагностики раку грудних залоз. Рентгенологічне дослідження дозволяє виявити новоутворення у грудях, навіть коли їх ще не відчутно на дотик.
В нашому закладі наразі працює три сучасних цифрових мамографи, які дозволяють отримувати діагностичні зображення дуже високої якості. Лікарі-рентгенологи працюють на сучасних станціях з саме медичними моніторами, які дозволяють також отримувати ще більше інформації. У нас дуже кваліфіковані як лікарі-рентгенологи, які займаються мамографічними дослідженнями, так і досвідчені рентгенолаборанти, які проводять безпосередньо саме обстеження. У нас є мамограф експертного класу, на якому ми можемо виконувати додаткові діагностичні зображення, які називаються цифровим томосинтезом. І завдяки цим додатковим зображенням ми ті підозри, які виникають на стандартних мамографічних знімочках, ми можемо або зняти цю підозру, або підтвердити.
До групи ризику лікарі перш за все відносять тих, чиї родичі прямої лінії хворіли на рак грудей, жінок, які не народжували, мають шкідливі звички, надмірну вагу, ранній початок менструації або пізню менопаузу, та рекомендують після сорока робити мамографію щороку.
Всі жінки старше сорока років мають право на безкоштовне обстеження в плані мамографії раз на рік для моніторингу, скринінгу раку молочної залози. Тобто, якщо немає навіть будь-яких симптомів, жінці сорок років є і плюс, вона може звернутися до сімейного лікаря, яка видасть направлення на мамографічне обстеження або на консультацію до лікаря-хірурга-онколога, і в нашому центрі цю послугу вона отримає.
Якщо жінка уклала декларацію з сімейним лікарем, але з тих чи інших причин не має електронного направлення на обстеження, вона може отримати його на місці, говорять в Чернігівському медичному центрі сучасної онкології. Записатись на прийом можна будь-яким зручним способом.
У нас працює кол-центр, який записує цих пацієнток дистанційно. Також у нас залишається все ж таки це велика кількість працівників реєстратури. Тобто за чергою, за талонним записом також йде прийом. Ну і також є застосунок спеціальний, який дозволяє електронно записатись. Вся інформація з приводу запису зміститься на нашому сайті онкоцентру.
Тому хочу всім жінкам побажати, щоб вони слідкували за своїм здоров'ям, регулярно проходили мамографічне дослідження і були здоровими.